Тепер запитання про спадщину і приватизацію. Тетяна запитує, чоловік отримав квартиру у спадок, чи мають діти право на неї? Тут, можливо, йде питання, що чоловік, він минулий чоловік, вони розлучені, але є спільні діти. І питання саме в цьому, чи мають діти право на майно цього чоловіка? Тут, мабуть, точніше буде сказати, що ця Тетяна хоче розділити спільне майно подружжя якимось чином, щоб впливати на те, що діти в майбутньому отримають частку цієї квартири. Якщо ситуація саме така, то тут треба розуміти, що спадщина, отримана одним з подружжя, є його власністю, яке не є е, спільною власністю подружжя. Тобто при розлученні ця частка майна залишається чоловіку, ну або дружині, як хто там з вас отримав цю спадщину. І тому е, навіть рішенням суду ніяким чином ви отримати свою частину в цьому майні не зможете. Але при цьому, якщо чоловік піде з життя, чи коли він піде з життя, і він ніяким чином не переоформить цю квартиру чи там інше майно, отримане в спадщину, то ваші спільні діти будуть мати право претендувати як спадкоємці на цю нерухомість. Але знову ж таки, в тому випадку, якщо немає навіть там якогось укладеного заповіту за життя цього чоловіка.